Дзюба! Який м'яч Віталій забиває. Там дуже гострий кут був. Ну, все ж таки зміг відправити м'яч. Дальній кут Віталій Дзюба. Дуже класний удар. Удари! Забиває Маржановський. Класно з лету. Потужний удар прямо в кут, 1-0. 10-та хвилина, Олександр Маржановський. Макшанов і Михайло. Який м'яч? Забиває Михайло Макшанов під поперечину. 2-1. Знову Тайфун Дніпро у нас виходить вперед. Нікіченко залітає, просто таки прошиває він Вадима Кітку. А пам'ятаєте, з чого все розпочалося? З того, що Промет не віддавав передачу назад на голкіпера. Куди йде, пускаючи м'яч вниз, пробив з лету і красивий, дуже красивий м'яч. Забив як і Владислав Лакіза з носка в ближню 9. Все ж таки.